Рада у першому читанні підтримала перейменування копійки у шаг. Проєкт закону підтримали 264 народні депутати. Ним пропонується змінити назву розмінної монети з копійка на питому українську – шаг. Як йдеться в документі, копійка – спадщина Московської імперії та радянського минулого. Натомість шаг – історична українська назва, яка вживалася ще з часів Гетьманщини й Української Народної Республіки. Шаг використовувався в Україні у 1917-1920 роках у період Української Народної Республіки УНР. Тоді це була найменша грошова одиниця. Шаги існували як у паперовій формі марки шаги, так і в проєктах монет, і були частиною спроби створити власну незалежну фінансову систему після розпаду Російської імперії. Назву «шаг» обрали не випадково. Це давній термін, який трапляється ще в українських землях у 17-18 століттях і був зрозумілий населенню. Після поразки УНР і встановлення радянської влади українську грошову систему ліквідували, а замість неї запровадили радянську копійку, назву якої має радянське походження і пов'язана з імперською традицією. Після дослідження історії українського грошообігу фахівці дійшли висновку, що назва копійка – це символ московської окупації, а шаг зможе повернути українським монетам власну ідентичність. Монети копійка і шаг певний час перебуватимуть в обігу одночасно, а співвідношення залишиться один до одного.